Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співзасновник громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітання.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ну, звісно ж, пане Дмитре, найактуальніша, мабуть, новина на сьогоднішній день – це нічні, ранкові масовані обстріли нашої території. Хотілося б одразу почути вашу думку, що ж це було? Чи була якась взагалі військова мета цих обстрілів, чи це якісь акти помсти, як пишуть в деяких інформаційних джерелах, чи можливо взагалі якийсь акт відчаю і ось, можливо, бажання здобути якусь локальну перемогу?
Ну, давайте почнемо з того, що це точно не акт відчаю. Варто говорити про те, що нанесення ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури закладено у військовій доктрині Російської Федерації. Передбачається як, скажімо, важіль тиску на країну в моменті капітуляції. Тому, коли ви будете чути про те, що ракетні обстріли закінчуються, чи то у Російської Федерації брак ракет, ця інформація не відповідає дійсності. Єдине, про що ми можемо говорити, це, ну, скажімо так, змінилася інтенсивність нанесення ракетних ударів, але не вибір об'єктів. Зараз ви демонструєте на кадрах світлини, де чітко зазначені цілями ракетної удари були виключно цивільні об'єкти, жодних військових об'єктів. Це знов підприємства критичної енергетичної інфраструктури і, відповідно, намагання російських окупантів залякати в першу чергу цивільне населення. Чому відбуваються такі масштабні ракетні обстріли? Посіяти паніку, страх, недовіру до дій центральної влади. І от це основне. Я хотів би нагадати, шановне товариство, висловлення російського диктатора, його так звані історичні паралелі, до яких він так тяжіє. В жовтні місяці він заявив про те, що скриньку Пандори, себто нанесення ударів по житлових об'єктах, відкрили країни Заходу. Мовиться про бомбардування німецьких міст Дрезден та інших з часів Другої світової війни. Так от таким чином Путін намагався довести демократичній спільноті всього цивілізованого світу те, що він начебто має моральне право нанесення ударів по об'єктах житлової інфраструктури. І якщо подивимося, Кількість жертв серед цивільного населення, стає зрозумілим, я ще раз пояснюю, тактика і основний задум російських окупантів. Давайте згадаємо нанесення ударів по житлових об'єктах, відповідно, в Запоріжжі, в Дніпрі, в Києві, в Вінниці та інших містах. Якщо говорити про цей конкретний ракетний обстріл, є певна зміна тактики. Обстріли ведуться з акваторії трьох морів. Раніше такого не було. Чорне, Азовське і Каспійське одночасно. І давайте подивимося знов-таки на той перелік ракет, якими завдавалися удари. Це і наземного базування, повітряного базування, морського базування, це і використання калібрів 6 пусків одночасно. Такого не було за весь цей період, починаючи з жовтня місяця.
Навіть кинджали ви, напевно, маєте на увазі.
Кинджали, я перепрошую, дякую за уточнення. Плюс, відповідно, запуск С-300, які модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях. Балістична траєкторія. В чому небезпека сьогоднішнього ракетного обстрілу? Це застосування, відповідно, крилатих ракет з аеробалістичної траєкторії і С-300. Це балістичні траєкторії. Знов-таки, системи ППО України, на жаль, наразі не в змозі ефективно протидіяти саме балістичним ракетам. Ми чекаємо, відповідно, вже патріотів, навчання українських екіпажів закінчилося фактично, з'являлася інформація про те, що патріоти в найближчій історичній перспективі, тобто протягом місяця, мають бути в Україні. Те саме стосується і франко-італійських САМПТІ, які так само можуть ефективно працювати по ракетах з балістичною траєкторією.
Ну, але судячи з ранкових заяв по влади, так, є проблеми у нас у деяких областях, там немає електроенергії, відключення аварійні, екстрені, превентивні, але такого шокуючого, можливо, шокуючого демеджу, скажімо так, енергетичній інфраструктурі, як це було в листопаді і на початку грудня, скоріш за все, цей обстріл немає. Чи нам чекати просто протягом тижня, можливо, ще обстрілів?
Не будемо, знаєте, гадати на кавовій гущі, але давайте говорити про те, що дійсно відпрацьований механізм локалізації наслідків ракетних обстрілів. Так, певні, скажімо, міста наразі потерпують від відключення електроенергії, води і, відповідно, опалення, але створені, відповідно, штаби для локалізації наслідків ракетних обстрілів. І в чому ще небезпека цих обстрілів, колеги? Давайте говорити, що було здійснено 6 пусків ракет Х-22.
Бойова частина приблизно до 1000 кілограмів. Оце досить небезпечно, незважаючи, що це ще радянська розробка, але сама кількість вибухової речовини, тобто бойова частина, вона може спричинити, вона і спричинила серйозні руйнування. Менше з тим, ракетний терор, ви знаєте, немає паніки, незважаючи на те, що географія нанесення ракетних ударів – це практично вся територія України. Росіяни не зможуть збагнути, що, скажімо, подібною тактикою вони лише згуртовують український народ в моменті протидії російській агресії. Немає вже давно паніки і страху немає з лютого 22-го року. Українці зрозуміли, що росіян можна бити і ефективно це роблять на всіх без винятку ділянках фронту.
Хотілося би, можливо, вас запитати з приводу того, а чим, ну, крім ППО, так, ми чекаємо допомоги у захисті нашого неба. Чим ще ми можемо ефективно відповісти? От, наприклад, є вже новини про, вже навіть і не сьогодні, і не вчора, про новини про так звані розумні бомби JDAM та інші. Наскільки вони можуть допомогти, чи це, в принципі, вони тільки допоможуть нам у таких фронтових боях на лінії фронту?
Ну, давайте говорити, якщо навіть вони і допоможуть на лінії фронту, спуск з відстані, яка унеможливлює, скажімо, ефективну роботу російських систем ППО, саме фронтових. Тобто українські винищувачі, українські штурмовики, ну, в залежності від того, скоріше за все, буде встановлена все ж таки на мігах, остануться поза зоною безпосереднього вогневого впливу російських ППО. Дальність спуску до 80 кілометрів. Причому це унікальне інженерне, ну, скажімо так, ноу-хау. Коли за рахунок хвостовика, так званого, звичайну бомбу перетворили на от таке от досить точне засіб ураження. Варто говорити і точність ураження до 1,5 метри. Це на відміну від російських б'єм, куди по квадратах, а там куди влучить, це значно, ну, скажімо, відрізняє тактико-технічні характеристики цих розумних бомб. Якщо наразі ми говоримо про те, що коефіцієнт переваги в засобах ураження на окремих ділянках фронту на користь росіян 1 до 4, 1 до 5, то відповідно використання цих розумних бомб в першу чергу по засобах ураження, а мовиться не тільки про ствольну артилерію, але й відповідно РСЗВ, Унеможливить цей коефіцієнт і, відповідно, подальше просування росіян вглиб української території. Тобто за рахунок досить дешевих технологій, а собівартість їх там коливається від 30 до 40 тисяч доларів, що, погодьтеся, досить незначна в порівнянні з тими ж крилатими ракетами, дозволить українській стороні як мінімум стабілізувати ситуацію безпосередньо на лінії фронту. І щоб не було, знаєте, моменту, ну, скажімо так, не те, що чергової зради, але закидів в бік країн Заходу, я хотів би сказати, що, власне, і вже вирішено питання передачі нам засобів ураження з дальністю до 150 кілометрів. Я нагадаю, «Хаймерси» дальність ураження 85 кілометрів, а оце вже серйозно. Ми можемо тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Сходу України і, в першу чергу, Автономної Республіки Крим. Давайте нагадаємо телеглядачам, що коли завітала бавовна в Маріуполь, то, відповідно, тактико-технічні характеристики тієї зброї, яка була поставлена для потреб ЗСУ, не дозволяла, виключно мовиться про дальність ураження, вести прицільний вогонь. Тобто це, створює певні вже моменти, скажімо так, інформаційного шоку у російської сторони, коли вони почали гадати, а чим саме уразили військові об'єкти в Маріуполі. Я нагадаю, відстань найближчої точки – це 85 кілометрів.
Мається на увазі, що нам вже тепер передають більш дальні боєприпаси чи установки, які дозволяють відправляти. І, до речі, щодо розумних бомб, це ж наскільки довелося читати, що це ж можуть бути просто навіть і чіпи, які можуть робити цими розумними бомбами навіть не керовані боєприпаси.
Ну так воно так і є, я ж вам про що і кажу. Тобто це звичайна бомба, яка є на штатному озброєнні країн НАТО, а за рахунок так званого хвостовика вони покращили їх тактико-технічні характеристики. Унікальна інженерна розробка. Тобто тут варто віддати належне західній інженерній думці. А що стосується засобів ураження, ну тут я ще раз підкреслюю, що хай росіяни ламають голову над тим, чим, власне, 14 складів в Маріуполі було накрито з боку позицій Збройних сил України. Ми з вами зберігаємо інформаційну гігієну і лише констатуємо факти ураження військових об'єктів на окупованих територіях українських окупованих територіях російськими окупантами.
Тема, пане Дмитре, яка не дозволяє і трошки закружує голову від різноманітності заяв, це ситуація в Бахмуті. Звісно, що ми довіряємо в першу чергу офіційним заявам нашого військово-політичного керівництва. Однак, коли про можливий відхід військ і неможливість тримання оборони Бахмута заявляє вже генсек НАТО, тоді якось задумуємося, чи, можливо, ви володієте більше інформацією про ситуацію в Бахмуті. Адже сьогодні ж сама остання заява була те, що все-таки ми будемо тримати його до кінця.
Давайте почнемо, власне, з заяв не тільки генсека НАТО, але й, відповідно, західних таблоїдів. Ви пам'ятаєте, не випадково в день проведення ставки Верховного Головнокомандувача, коли вирішувалося питання щодо подальшої долі українського гарнізону в Бахмуті, з'являється повідомлення в німецькому Більді про те, що існує начебто штучний конфлікт між Залужним і Зеленським. Залужний начебто наполягає на виведенні військ з Бахмута, а натомість політичне керівництво країни вирішило, що український гарнізон має залишатися на місці. Тоді чомусь українські ЗМІ, не перевіривши цю інформацію, підхопили і понесли цю зраду в лапках. Але буквально за декілька годин вийшло повідомлення і спільна заява і Залужного, і Сирського, яких, до речі, знов-таки західні ЗМІ намагаються розвести по різних кутах, про те, що Збройні сили України не виходять з Бахмуту. Ба більше того, створюються всі передумови для подальшого утримання цього міста. Чому, власне, роль Бахмута в загальній системі оборони досить важлива? Основне завдання Збройних сил України – це максимальна утилізація особового складу і важкої бронетехніки супротивника. За повідомленнями Генштаба ЗСУ, щоденні втрати окупантів від 300 до 500 осіб тільки на Бахмутському напрямку. Саме в напрямку Бахмута відтягнуто найбільшу частину боєздатних підрозділів Збройних сил Російської Федерації. І мовиться не тільки про сумнозвісний ПВК «Вагнер», а в першу чергу повітряно-десантні війська. Наразі в районі Бахмута основну роль так званих штурмовиків виконують підрозділи 106-ї парашутно-десантно-повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації. Про кількість втрат серед елітних частин Збройних сил країни-окупанта свідчить той факт, що командувач повітряно-десантних військ Російської Федерації Теплинський заявив про свою незгоду щодо використання підрозділів повітряно-десантних військ в якості штурмовиків. Ба більше того, з'являлася інформація щодо можливої його відставки. Оце показник.
Тепер по ролі Бахмуту взагалі, товариства. 9 місяців тривають бої навколо Бахмуту. Що це нам дало? Перше, ми виграли час на проведення мобілізаційних заходів. Чисельність ЗСУ збільшена до 1 мільйона. Друге, ми виграли час на, власне, навчання особового складу не тільки на полігонах України, але й в першу чергу полігонах країн НАТО. Більше 60 тисяч вояків Збройних сил України пройшли навчання і курси щодо опанування високотехнологічними видами озброєння. Оце, власне, те, що створить передумови для успішного контрнаступу ЗСУ. І головне, ми виграли час для отримання самого високотехнологічного озброєння. Ми наразі вже можемо говорити про те, що система ППО України створена завдяки саме нашим західним партнерам. Причому мовиться про багатоешелоновану систему ППО, плюс вирішено питання постачання танків, створена танкова коаліція. Наразі йдуть політичні дебати і, відповідно, економічні щодо створення авіаційної коаліції. І головне, ми виграли час для створення ешелонованої лінії оборони. Це друга, третя лінія оборони. Що стосується ситуації в самому Бахмуті, давайте говорити відверто. Ситуація вкрай важка, але вона не є критичною. Постійне перебування в Бахмуті, безпосередньо в самому Бахмуті, командувача сухопутних військ Сирського, командувача сил спеціальних операцій свідчить про те, що українська сторона приділяє подальшому успішному характеру оборони цього міста ключове значення. Крім того, шановне товариство, хотів би спростувати знов-таки тези, які вкидаються в українське суспільство з приводу того, що ситуація, тобто оборона Бахмута, це виключно політична складова. Є заява президента України про те, що Бахмут будуть тримати, але не до останнього вояка. Якщо стане зрозуміло, що подальше утримання позицій ЗСУ є критичним, буде прийнято рішення на виведення підрозділів. Те, що наразі відбувається в районі Бахмуту, атакують одночасно з трьох сторін – північ, південь і схід. Просування з району Хромове, це окуповані селища Берестове, Ягідна. Намагаються взяти під свій безпосередній контроль трасу Бахмут-Часів Яр. Там є тактичні просування. Захоплена низка населених пунктів, я вже назвав Ягідне, Берестове і, відповідно, залізнична станція Ступки. Інший напрямок з району Іванівське. Окупанти намагаються знов-таки прорватися на трасу <clears throat> Бахмут-Костянтинівка. Але на цьому напрямку є успішний характер контрнаступу ЗСУ. Окупантів вдалося відкинути від трасу на відстані від 2,5 до 3 кілометрів.
Тепер щодо східних околиць Бахмута, цебто фронтальних атак з використанням ПВК «Вагнер» <clears throat> та інших підрозділів регулярних військ Російської Федерації. Інформація про контроль над 50% території Бахмута, яка поширюється знов-таки західними ЗМІ, зокрема інформаційною помийкою Інститут вивчення війни, який начебто має відношення до американських структур, а насправді за ним стоїть такий собі, за даними української сторони, Антон Юрійович Геращенко. Так от ця інформація не відповідає дійсності. Наразі вони контролюють район Забахмутки, відповідно м'ясокомбінату. Це максимум 40% території міста. Це приватна в основному забудова. <clears throat> А окупанти наразі стикнуться з питанням форсування річки Бахмутка. Ми відвели, власне, підрозділи за річку, і сама річка буде використовуватися в якості природньої перешкоди. Знов-таки, я вже чув думки військових, прости господи, експертів, та там тієї річки її можна перестрибнути. В Бахмут і перестрибуй. Річка – це є природня перешкода, її треба форсувати, причому під кінжальним вогнем українських захисників. А далі окупантів чекає міська забудова. Бої в міській забудові – це бої високої інтенсивності, де втрати окупантів 1 до 5. Так, у нас теж є втрати. Але якщо говорити, товариство, співвідношення втрат, то, умовно кажучи, на 100 українських героїв це 500 загарбників. Це вартує того. Що стосується, мені скажуть, ви відноситеся до загибелі українських вояків як до арифметики. Ні. Шановні, кожна смерть українського героя, ми помстимося за неї. Але ми маємо чітко усвідомлювати, що українські герої стримують цю навалу, не даючи можливість окупантам просуватися далі вглиб української території. Чим більше ми знекровлюємо окупантів під Бахмутом, тим, відповідно, простіше ЗСУ буде планувати успішні операції щодо контрнаступу. Ще одна теза, яку вкидають в українське суспільство. Після виходу з Бахмута може докорінно змінитися ситуація на всій ділянці фронту. Я хотів би нагадати, ви пам'ятаєте, після захоплення Сєвєродонецька і Лисичанська лунали абсолютно тотожні тези. Все, ледь не кінець війни. Але після цього, а я нагадаю, це липень місяць, був успішний характер деокупації Херсонської області, звільнення самого обласного центру і повна деокупація харківських областей. Після цього ми успішно деокупували 40% загарбаних територій, відкинувши окупантів. Тому Не варто панікувати, шановні українці, довіряйте в першу чергу офіційним повідомленням Генштаба ЗСУ і тільки перевіреним джерелам інформації. Не купляйтеся західні таблоїди, не зважаючи там на їх назву. Ми вже спростували повідомлення Білда. У вашій програмі ми спростовували повідомлення Reuters, начебто, знов-таки, шановний таблоїд, з приводу можливої передачі іранських дронів новітньої розробки Російській Федерації. Ця інформація не підтвердилася. Ми періодично спростовуємо інформацію так званого Інституту вивчення війни. Ще раз закликаю, відповідно, наша консолідація в моменті успішного характеру протистояння російським окупантам – це єдина гарантія нашої перемоги. Довіряємо ЗСУ і кожен на своєму місці. Працюємо на загальну перемогу.
Дмитро, дуже дякуємо вам за ці вичерпні коментарі. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співзасновник громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо вам, віримо в Збройні Сили України і в нашу перемогу. На все добре і хай щастить.
Тримаємо стрій. Дякую за запрошення.
Дякуємо.